Про G P S. Це американська система, що діє з тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. І кілька десятиліть вона давала США суттєву перевагу над конкурентами у навігації. А як ми добре знаємо, у ті часи ще тривала холодна війна, тому С Р С Р також хотів собі щось подібне. Почалися розробки, що тривали не один десяток років. Врешті Союз розпався, так і не побачивши власної навігаційної системи. Однак напрацювання радянських вчених підхопила Росія. І вже на початку двохтисячних у них запрацювала ГЛОНАСС. Це все бачили китайці, і ясна річ, що теж захотіли власну навігаційну систему. За розробку взялися ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому, а у дві тисячі двадцятому році таки запустили. Її назва «Бейдоу». Крім цих трьох систем, нині розвивається ще одна – це «Галілео», навігаційна система Є С. За її розробку взялися ще у дві тисячі п'ятому, але поки що вона функціонує у півсили.